Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Я на днях в'язала зразок для наступного свого проєкту, який мені хочеться зв'язати. І в'язала резинку 1 на 1, як часто я в'яжу, для того, щоб подивитися, як це все буде виглядати в комбінації з іншим основним візерунком. І вирішила зняти відео на тему кривизни резинки 1 на 1. Подивіться, от ви бачите, яка ця резинка у мене кривуляки. Вони в мене постійно. Я люблю в'язати бабусиними петлями, лицеві і виворітні при поворотному в'язанні. І вони завжди в мене отакі криві. Ось зараз для прикладу в'язала доньці кардиган. І ось резинка 1 на 1 по колу. Кардиган не зшивний, це просто так от імітація ніби шва. Він у нас вже трошки затяганий. От, любимо ми цей карді. От, і подивіться, яка, можна так сказати, ідеальна резинка по колу. І ось в кардигані в цьому ось резинка поворотними рядами. Ну, більш-менш. Я тут старалась, як могла, щоб ці петлі не були кривими. Тут я в'язала класичними. Класична лицьова, класична виворітня. Все одно вона у мене крива. Це для мене якби, ну, дуже така проблема, тому я стараюсь за можливості резинку 1 на 1 не використовувати. Я спеціально взяла різні зразки, щоб показати, що незалежно від того, яку я пряжу використовую, ось отакі в мене вічно такі. Ну тут, знаєте, ніби гарно, <laughs> ніби так і задумано, так, знаєте, ніби колосочками такими. А все через те, що петлі, секунду, все через те, що під час вив'язування петлі десь якась одна стінка тягнеться. Ну, тобто права стінка витягується більше, ну, бо ми ж за неї чіпляємося, коли пров'язуємо. А ліва якби скорочується, тому он видно, що вона он. Ця маленька, коротенька, ніби ліва, а права стінка ось така. І мені здається, що я максимально контролюю своє якби в'язання, але все одно таке в мене виходить. І це просто, ну, який б зразок, з якої пряжі б не взяла, причому, що не завжди це якби і проблема резинки, а навіть отакий от візерунок вафельний, також періодично можна десь таке щось помітити. Але на вафельному візерунку не так це помітно. От саме резинка 1 на 1. Це просто треш. Я її тому у своїх виробах і не люблю використовувати, тому що, ну, от таке у мене от виходить, саме при поворотному в'язанні. І лицевими, і бабусиними петлями, і виворітніми петлями. Ну, резинку 2 на 2 трошечки якби ситуація краща, ну, бо не йде сильне таке перетягування, але все одно. От. І от на днях я в'язала резинку для наступного свого проєкту, не резинку, зразок.
І спробувала, скажімо так, використати свою ж пораду, яку я давала в одному із своїх відео, де розповідала, як можна в'язати лицьові петлі. Я ось тут ставлю картинку, тут ставлю відео, посилання, якщо, наприклад, ви його не бачили. Можливо, вам це відео буде корисним. І дане відео, що я зараз розкажу, покажу, і те, яке я ось тут зараз демонструю. Ось подивіться на цей зразок. Я почала в'язати, як звичайно, бабусиними петлями, а потім вирішила скористатися порадою і зв'язала інакше петлі. Подивіться ось різницю, добре видно різницю, які тут ось перші ряди, і які он там далі лицеві петлі. Це для мене було, знаєте, як, не знаю, як грім посеред ясного неба, хоча мені здавалося, що я вже, ну куди вже я, ну я вже всі методи перепробувала, мені так здавалося. Але все ж таки я результат бачу. Ну, я думаю, і вам видно також. І хочу показати, що я робила. Так, мусила застелити скатертину, бо спиці страшенно стукають. Так, дивіться, я зв'язала такий невеличкий зразок для того, щоб показати вам, як я боролася з цією косиною. Ось ви можете бачити, і тут я в'язала так само бабусиними петлями. Ось, бачите, одні вправо дивляться, інші вліво дивляться. От, і навіть те, що спиці товсті, не рятує ситуацію. Я думала, можливо, вони випрямляться, аж нічого подібного, не випрямилися. Отже, в'язала я бабусиними, тобто покажу для того, щоб було точно зрозуміло всім, як я в'яжу. Так. Тобто в'язала я ось так. Виворітня за праву стінку. Так, зверху захоплюю нитку і лицеву, права стінка, зверху захоплюю нитку. Тобто всюди верхній підхватик такий. Повторюсь, про підхвати я розповідала в тому відео, на яке я даю посилання. От. Саме таким способом, бабусиними петлями, я в'яжу. Взагалі люблю в'язати при поворотному в'язанні, я саме таким способом в'яжу. Мені так подобається, мені так зручно, я так швидко в'яжу. Пров'язала рядок класичними, щоб показати вам, що як я в'яжу класичними. В принципі, я показую той варіант, який я вчилась по книжкам, тому як я це роблю. Тобто класична лицева — це так петля розміщена, коли вона ось права стінка ось тут. І ми отак і захоплюємо зверху. Так само, в принципі, як бабуся, просто що петля по-іншому розміщена на спиці, а захват той саме. А от виворітня петля з-під низу захоплюємо нитку, бабусина зверху, а класична з-під низу, ось так.
Повторюсь, це так я вчила по книжкам. От. Взагалі я за те, щоб в'язати так, як вам зручно. Яким способом вам зручно в'язати так, щоб петлі були рівними, тим і в'яжіть. Це, якби, як на мене, це не принципово. Отже, і виходить так, що все одно, якими б я не в'язала, класичними чи бабусиними, крива в мене резинка, ви бачили. Я пробувала і так, і так. От. І зараз, от, якщо подивитись, як я в'яжу ось класичними, лицеву і виворітню, у мене додатково закручується ця нитка, додатково. Тому це може призвести до того, що полотно і саме резинка 1 на 1 буде косити. У мене таке було, коли я в'язала шапку із кешвула. Хоча, здавалося б, кешвул не має косити. Ну, от у мене так було. Можливо, я одна така, і більш ні в кого такого з кешвулом не ставалося. Але, ну, от, маємо те, що, ну, якби я кажу із свого досвіду, і у кожного з нас він різний. От. Тому мені підходить варіант такий, щоб не закручувалася додаткова нитка і щоб не виникло в майбутньому косини, я в'яжу так, щоб, от, бачите, в даній ситуації так само ця нитка теж у мене закручується. Тому я дивлюсь, як краще, чи з нижнім, чи з верхнім підхватом. І от та резинка, що я показала на початку, ось ця, у мене вийшла тільки тоді, коли я почала в'язати незручним для себе способом. Виходить так, що лицеві петлі і бабусині ми зверху захоплюємо нитку, і якщо це класична, ми при вив'язуванні захоплюємо зверху, то для того, щоб була рівна резинка у мене, ось ця, я лицеву пров'язую з нижнім підхватом, отак виковирюю її. І неважливо, як вона розміщена, чи як для пров'язування бабусиним способом, я з-під низу так її виковирюю, чи якщо вона розміщена ось так. Ось так. От мені подобаються лицеві петлі в'язати і бабусиними, і класичними. Мене, ну, нормально виходить. Якби мені подобається, і рука не болить. А от оці виворітні класичні мене просто, якщо чесно, добивають. Оце вив'язування, оце з-під низу, це захоплювання, мене руки болять під час в'язання класичним способом. Тому я його дуже рідко використовую. Але в даному випадку, для того, щоб вирівняти оцю резинку, я в'язала яким чином? Виворітню класичною, тобто з-під низу захоплювала нитку. А лицеву, як би вона не була розміщена, я теж з нижнім підхватом робила. І ось так. І виворітня петля з нижнім підхватом, і лицева з нижнім підхватом.
І оце таким чином, можливо, це через те, що це незручний спосіб, і він більш контролюється руками, і воно тут так все в напрузі так тримаєш, хоч і резинка ж, в принципі, і бажано, щоб вона ж була така тугенька, то оце все отак в'язала я. Все з нижнім підхватом. Нитка додатково тут не закручується, петлі виходять рівненькі, ще й контролюються петлі, щоб коли захоплюємо, щоб не розтягувалася ця, бачите, дивіться, як наскільки розтягнута вже петля, і ця права дужка може бути, ну, більшою, ніж та ліва. Це те, що я показувала ось тут, що права довша, а ліва коротша. Це і призводить до такої от ялинки. І оце отак, саме з нижнім підхватом, саме з нижнім підхватом, з нижнім підхватом усе в'язала. Тоді петлі чітко-чітко-чітко по спиці. Ті петлі, які знаходяться на лівій спиці, вони не так розтягуються, ми більш контролюємо саме в'язання. І от реально у мене оця резинка стала рівною. Оце перший раз, я не знаю за скільки років, у мене вийшла рівною резинка 1 на 1. Знімаю це відео для того, щоб, можливо, воно якби і вам допомогло. Виходить, що однаковий підхват з нижнім, з нижнім, з нижнім підхватом. От бабусин спосіб, бабусині петлі, всюди з верхнім підхватом, і лицева з верхнім підхватом, і виворітня з верхнім підхватом. Але, повторюсь, я вже в'язала бабусиним, ви бачили мої зразки, ось бабусиним способом, чи класичним. Я знаю точно, що отут я в'язала класичними, в кардигані я в'язала класичними. Вони трошечки рівніші, подивіться, ну якби, зразок я вже не пам'ятаю, а отут точно класичними. Я намагалася якомога контролювати, якомога більше ці петлі, щоб вони не були такими, але все одно вони такі. От. Тут 100% я знаю, що я в'язала бабусиними, бо я так люблю. Я навіть і не розраховувала її робити з якоюсь якби рівною. Я знала, що вони в мене будуть криві, але потім щось вирішила все-таки змінити. І воно вийшло. Воно реально вийшло і подіяло. От. Тобто всі петлі я в'язала з нижнім підхватом. За праву дужку, як би у вас не розміщена була петля виворітня і лицева, в'яжемо завжди за праву дужку, щоб петля була не перекручена. Більш детально, повторюсь, в тому відео я все це розповідаю. От, за праву дужку і саме з нижнім підхватом. Всюди нитку я з-під низу захоплюю. Тоді йде більший контроль в'язання, петлі більш тугіші і не так вони розтягуються, скоріше за все, що це і впливає на те, що потім петлі всі рівненькі. Тому що якщо в'язати бабусиними, як я люблю, то це ось виворітня з верхнім підхватом, лицева з верхнім підхватом. І вони, скоріш за все, через те, що я звикла так в'язати, я люблю так в'язати, то менший контроль. Хоча <laughs> навіть коли я намагаюсь контролювати, все одно вони криві. Тому, сподіваюсь, цей метод, це відео вам допоможе справитися з такою проблемою, якщо вона у вас є. Ось таке невеличке, коротеньке якби, відео пояснення.
От. І я вам бажаю рівних гарних петель і задоволення від в'язання. Всім гарного дня і до наступних зустрічей! Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!